В очікуванні першого дзвоника на комбінаті «Запоріжсталь» передають шкільне приладдя працівникам, родинам першокласників. В цеху гарячої прокатки набори отримали двадцять вісім співробітників.
Наборы ручек, карандашей, фломастеров, тетрадок, э, дневников. То есть то, что малышам будет необходимо для того, чтобы вступить уже в ранг школьников.
На «Запоріжсталі» діє корпоративна програма Метінвесту «Перший раз в перший клас». Анастасія Коломоєць вперше такий набір отримала ще у дві тисячі двадцятому, коли збирала до школи старшу доньку. Тепер програма Метінвесту допомагає із молодшою. Це неабияка підтримка, особливо за часів війни, впевнена працівниця комбінату.
До першого класу, коли вона йшла, подарунки дуже файні були, і також до другого канцелярію, ну, і, і, і також рюкзаки давали. І величезне дякуємо, дуже це нагрузку якби зняло з нас. Дуже багато чого дали і задоволена.
Привітали на «Запоріжсталі» і першокласників, які у серпні відзначають день народження. На додачу до шкільних наборів вони отримали святкові подарунки.
Лего дом. Очень рада.
Малеча роздивляється подарунки і ділиться, чому хоче навчитися у школі.
Я хочу читати і писати.
Тим часом батьки-металурги водночас і радіють, і переживають за своїх вже школярів.
Мені ще не віриться, що дитина вже йде в школу. Це приємно, що м, комбінат, ну, піклується про дітей.
Проєкт «Перший раз в перший клас» діє у Метінвесті з дві тисячі дванадцятого року. Цьогоріч у Запоріжжі він охопить кількасот першокласників, батьки яких працюють на «Запоріжсталі», «Запоріжвогнетриві», «Запоріжкоксі» та Запорізькому ливарно-механічному заводі.
В Запоріжжі чотириста сорок діточок робітників компанії Метінвест прямує до школи. Перший крок малечі до школи – це завжди хвилююча мить не тільки для самих діточок, а й для їх батьків. І навіть війна не зможе це змінити. Тому сьогодні компанія Метінвест, комбінат «Запоріжсталь» не змінює своїм традиціям та дарує всім малюкам нашим, які прямують до першого класу, шкільні набори.